Крилатих ракет відносяться ті ж самі калібри, Онікси і так далі. А ось е, кинжали – це аеробалістичні ракети, Іскандери М – це, власне, балістичні ракети наземного базування, так само, як, до речі, і точка. Х двадцять два теж відноситься до крилатих ракет, Х п'ятдесят дев'ять – це крилата ракета тільки що тактичного призначення, тобто з меншою дальністю. Тут знову-таки ми маємо поділ на тактичне, стратегічне призначення. Це практично усі ракети, які ми перераховували, це стратегічного призначення за винятком точки, за винятком е, е, згаданої вже Х п'ятдесят дев'ять. От. Ну і стосовно іскандерів, то там система така досить складна, бо формально це є тактична ракета, але реально росіяни на деяких модифікаціях вже перейшли оцю межу дальності в п'ятсот кілометрів, що робить цю